Це на сьогодні тренд або вимоги законодавства не використовувати гліфосати, а прибирати зерно в два етапи: покос, просушка, а потім підбирач і обмолот.
Mhm. Nejenom glyfosát, ale ostatní desikanty jsou tady téměř zakázané.
Не тільки гліфосат, а ще й інші десиканти, які існують, також вже заборонені. Існують іноді якісь виключення, але їх мало. Тому для багатьох культур це єдина можливість, як її взагалі зібрати.
On samozřejmě s tím kombajnem se dá sklidit cokoliv, a i když
Воно, звичайно, і комбайни можна зібрати і то, що не дозріло, зібрати можна все. Але якість того буде погана, бо зелений матеріал, який ще не дозрів, не дозрів, потім ліпиться і потім дуже багато падає під комбайн. Тож можна, але не, не потрібно.
Це цікавий дуже приклад, цікава техніка для наших фермерів.